Зовні життя Джона Паркера в престижному Краунпойнті, Індіана, здавалося ідеальним. Він разом із дружиною Джуді успішно керували бізнесом із продажу пилососів Кірбі, але зовнішній вигляд може бути оманливим. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. 17 квітня 2003 року Джуді зателефонувала до 911, повідомляючи, що Джона було застрелено біля їхньої машини. Вона розповіла, що почула два постріли і бачила, як невідома особа в чорному втікала з місця події. Мало що відомо про ранні роки життя Джона Паркера. Відомо, що він народився в 1970 році, мав принаймні одного брата і жив в Індіані, США. Із самого початку був підприємливим молодим чоловіком, який прагнув незалежності, самовдосконалення та був готовий підкорити світ. Одразу після закінчення школи Джон почав шукати способи заробити гроші. За словами його брата, його першою роботою була посада помічника офіціанта в ресторані, але незабаром він звільнився, ймовірно, через якусь сварку. Проте це не зупинило його амбіцій, і незабаром він знайшов нову роботу, яка не лише дозволила йому більше незалежності, а й допомогла знайти своє покликання – продажі. Джон почав працювати продавцем пилососів Кірбі, ходячи від дверей до дверей. Спочатку його сім'я кепкувала з нього, але невдовзі Джон довів усім, що знайшов своє покликання в житті. Вже наприкінці першого року роботи він був практично найкращим продавцем компанії в цьому районі та оголосив, що на цьому не зупиниться. Працюючи по 12-16 годин на день, він став не лише провідним продавцем, визнаним на корпоративних зустрічах, а й наставником для інших продавців, які знаходили в ньому ідеї, натхнення та рольову модель. Саме в цей час він зустрів 20-річну Джуді, молоду дівчину, яка народилася в жовтні 1969 року і виросла в малозабезпеченій сім'ї в Техасі. Вона була дуже товариською. І хоча Джон на той момент не планував наймати більше продавців, Джуді переконала його, що вона найкраща в цій сфері. Незважаючи на свій молодий вік, вона не була сором'язливою дівчиною. Насправді вона була цілком дорослою жінкою, яка згодою своїх батьків вийшла заміж у 14 років і до моменту зустрічі з Джоном встигла розлучитися і мати двох дітей – Крістіну та Даніеля Хікса. Джон вирішив дати цій рішучій кандидатці шанс і став її наставником у продажі пилососів. Джуді не лише отримала місце в команді продавців на чолі з Джоном, а й завоювала серце свого начальника, і незабаром вони розпочали романтичні стосунки.
Життя Джона не могло бути кращим. Він мав добре заслужену репутацію чудового продавця та тренера, а також мав підтримку Джуді в роботі та особистому житті. З цими основами він вирішив відкрити власний бізнес у Мічигані, ставши дилером та створивши сервісний центр пилососів Кірбі. Він також проводив навчальні сесії для продавців, передаючи свої особисті секрети та ентузіазм, які зробили його зіркою в цій галузі. Його компанія була визнана однією з кращих у регіоні, і Джон завжди підкреслював, що досяг цього успіху завдяки підтримці Джуді. У 1992 році, коли його професійне життя було влаштоване, пара одружилася. Протягом наступних років вони присвятили себе демонстрації того, чого може досягти хороший продавець у житті. У них народилося дві доньки – Тіфані та Еріка, що збільшило кількість дітей у родині до 4. Вони кілька разів змінювали місце проживання, завжди переїжджаючи в кращі райони, і діти почали насолоджуватися вигодами, отриманими важкою працею Джона та Джуді. Спочатку Джон не мав проблем із дітьми Джуді. Крістіна була милою дівчинкою, а Даніель дещо гіперактивним і пустотливим. Сім'я Паркерів жила в хорошому будинку, відвідувала чудові школи для дітей, користувалася розкішними автомобілями та часто вирушали у поїздки. Джон накопичував значний статок і не хотів його приховувати. Навпаки, він використовував його як стимул для молодих продавців, яких навчав, показуючи, чого можна досягти наполегливою працею. Однак із часом, коли діти Джуді стали підлітками, проблеми почали наростати. Вибір друзів Крістіни був жахливим. Вона обрала найгірших за поведінкою і навіть почала з ними пити, а також, як стверджують деякі джерела, вживала наркотики. Тим часом 13-річний Даніель також не був на хорошому шляху і здавався злим і з поганим оточенням. Одного разу, перебуваючи з групою друзів, Даніель взяв машину Джона і почав їздити околицями, знищуючи поштові ящики. Наступного дня Джон пішов до кожного з власників і заплатив їм за збитки, щоб вони не повідомляли поліцію. Приблизно в той же час Джона викликали до школи пасенка, щоб отримати скаргу за погану поведінку хлопчика. І, як стверджується, в цей момент Джон навіть вдарив хлопця, що, звісно, створило напругу в стосунках. Після 9 років разом Джуді врешті-решт забрала свою сім'ю до Техасу, щоб вони могли побачити скромне місце, де вона виросла, і познайомитися з одним із її братів, який все ще там жив. Під час цієї подорожі Джуді поскаржилася брату, що її шлюб руйнується і що Джон погано поводиться з її дітьми. Правда була в тому, що Джуді, замість того, щоб визнати, що її старші діти йдуть хибним шляхом, стала на їхній бік.
Ситуація погіршилася, коли Джон почав підозрювати, що його дружина зраджує його з одним із його співробітників. Вірний своєму способу вирішувати проблеми, Джон не був чоловіком, який сидить і переживає через проблему, а чоловіком дії. Щоб не лишити сумнівів, він встановив камери в різних частинах офісу і нарешті отримав неспростовні докази, які підтвердили його підозри. У цей момент світ Джона обвалився, і його попередня життєрадісна та привітна поведінка зробила різкий поворот на 180 градусів. Він почав пити і під впливом алкоголю не тільки мав жахливі суперечки з Джуді, але й грубо поводився із дітьми. Його донька Тіфані отримала удар ременем, коли вчителька повідомила батькові, що вона не принесла домашнє завдання до школи. Коли вчителька побачила сліди від ременя на наступний день, вона зателефонувала до служби соціального забезпечення, щоб повідомити про інцидент. Перш ніж вони прибули, Джон дав зрозуміти чотирьом дітям, що якщо вони хочуть продовжувати насолоджуватися розкішним життям, яким вони жили до цього моменту, то краще нічого не говорити про побиття. Тіфані дійсно звинуватила свого зведеного брата Даніеля в тому, що сталося, і той не заперечував. Однак поганий настрій Джона впливав не лише на його сім'ю. Його співробітники та навіть клієнти компанії страждали від спалахів люті ошуканого чоловіка. Намагаючись відсторонитися від дружини та її коханця, він вирішив перевести сім'ю в ексклюзивний район Краунпойнта, Індіана. Незважаючи на те, що він все ще кохав Джуді і сподівався, що, віддаливши її від спокуси, вони зможуть зробити новий старт, нічого не покращилося. Тим часом Джуді почала покращувати свою зовнішність, схуднувши та змінивши вигляд. А Джон відпустив бороду, почав курити, і його гардероб обмежився джинсами. Він постійно відволікався, і бізнес постраждав від його стану, опинившись на межі банкрутства, змусивши його продати свій човен, щоб залишатися на плаву. У офісі поширились чутки, що Джуді має роман із Джефом, правою рукою Джона, хоча було незрозуміло, чи ці чутки правдиві, але вони безсумнівно спровокували більше суперечок. У певний момент Джуді повідомила йому, що вирішила розлучитися, але це не було б так просто. Джон відчував, що він віддав усе своїй дружині, вивів її з бідності, прийняв її дітей, засипав її розкошами і понад усе любив її. З цією ж пристрастю, перетвореною на огиду, він почав обмежувати всі джерела грошей Джуді, чітко даючи зрозуміти, що якщо вона піде, то піде ні з чим. І його таємною зброєю був запис її зради з офісним працівником. Саме в такій ситуації ми опинилися на початку 2003 року. І, звичайно, напруга між подружжям вплинула на дітей, чия поведінка стала ще гіршою. Навіть Тіфані провела свята під домашнім арештом, тому що вона та її подруга підпалили щось на шкільній території. Кінець суперечок настав у четвер, 17 квітня 2013 року, коли Джон і Джуді пішли вечеряти наодинці в ресторан, можливо, намагаючись знайти рішення своєї ситуації або, можливо, просто намагаючись знизити конфронтацію. Після вечері вони зателефонували додому, щоб перевірити дітей, і повідомили, що невдовзі повернуться. У цей момент Крістіна попросила їх зупинитися в офісі, оскільки вона забула шкільний зошит. Їдучи до офісу в безлюдному промисловому районі, пара прибула туди близько 22:00. Вони обоє увійшли в офіс, і Джон поговорив із Джефом, а Джуді забрала зошит доньки і повернулася до машини, припаркованої на вулиці. Через кілька хвилин Джон вийшов із офісу і відчинив задні дверцята з боку водія, щоб щось пошукати у машині, і раптом пролунали два гучних постріли, і Джон впав на асфальт парковки. Мертвий. Поліція та медики прибули на місце події протягом кількох хвилин, але Джон, якому на той момент було 33 роки, був застрелений у потилицю і помер на місці. Допитуючи Джуді, яка на той час була в машині, жінка практично нічим не могла допомогти. Вона розповіла, що сиділа там, коли її чоловік вийшов з офісу, відчинив задні дверцята з боку водія, і одразу пролунали два постріли. Джуді розповіла, що її реакцією на звук пострілів було сховатися, захистившись сидінням, і коли вона підняла голову, вона лише встигла помітити, що, здається, це був чоловік у темному одязі, який втікав від машини. Гаманець Джона був відсутній, тож на перший погляд здавалося, що це був грабіж. Але чим більше аналізувати сцену, тим більше виникало сумнівів у слідчих. Ніхто, крім подружжя, не знав, що вони будуть там. Отже, виникало питання, навіщо комусь скоювати випадковий грабіж у промисловій зоні, де немає людей увечері? Якби це був грабіж, чому спочатку вбили Джона, а вже потім забрали гаманець? Зазвичай грабіжники спершу шукають гроші, а вже потім можуть вдатись до насильства. Та й Джон носив золотий ролекс вартістю 20 тисяч доларів та інші коштовності, які злодій міг просто забрати, не вбиваючи його. Дві гільзи були знайдені на місці злочину, що відповідало розповіді Джуді про те, що вона почула два постріли. Однак інформації про другий постріл не було. Слідчі були переповнені питаннями, але мали мало відповідей. Вони почали з найближчого оточення Джона. Джуді стверджувала, що деякий час тому в її чоловіка був конфлікт з одним із його співробітників і ідентифікувала цю людину. Однак, крім цього, Джуді не могла надати нічого більш цікавого, ніж те, що вона розповіла на місці події. Джеф також не був корисним. Він був всередині офісу, і коли вийшов, все вже було закінчено. Тим часом правоохоронці зв'язалися з будинком Паркерів. На дзвінок відповіла Крістіна, яку повідомили, що її відчим помер. Оскільки версія з пограбуванням майже відпала, детективи зосередили увагу на колі Джона, починаючи з начебто ображеного співробітника. Чоловік підтвердив, що у них був серйозний конфлікт, але сказав, що вони врегулювали це мирно, і до того ж у нього було алібі, яке перевірили та підтвердили.
Розслідування потім розширилося майже на всіх, хто був близький до молодого бізнесмена – ділових партнерів, колишніх і нинішніх співробітників, конкурентів і навіть друзів і родичів Джона. Єдина дещо підозріла знахідка полягала у взаємодії вдови з генеральним менеджером компанії, але суттєвих доказів не було. Поведінка Джуді під час похорону чоловіка виявилася досить цікавою. Очевидці згадували, що вона виглядала веселою і спілкувалася з друзями, що різко контрастувало з очікуваною поведінкою. Також було помічено, що колишній чоловік Джуді, батько її двох дітей, спокійно читав газету на похороні. Через 4 дні після вбивства Джона 15-річний Даніель був доставлений на допит під підозрою в причетності до злочину. Ця підозра ґрунтувалася на інциденті 6 місяців тому, коли поліція була повідомлена членами банди, що Даніель заплатив їм, щоб вони вбили його відчима Джона. Хоча вони стверджували, що ніколи не збиралися виконувати це, а просто взяли гроші, поліція вважала цю історію малоймовірною, конфіскувавши гроші та склавши звіт, але без подальших дій. Однак, зважаючи на подальше вбивство Джона, слідчі повернулися до можливої причетності Даніеля. На допиті хлопець зізнався, що платив людям, щоб завдати Джону шкоди, наприклад, зламати йому ноги, але не вбивати. Незважаючи на затримання одного з молодих людей, з якими, як стверджував Даніель, він домовлявся, хлопця звільнили через те, що у нього було надійне алібі, підтверджене розслідуванням. Даніеля також випустили через 9 днів через відсутність вагомих доказів і його неповнолітній вік. Пізніше з'ясувалося, що в Джона були проблеми з дітьми Джуді, що призвело до подальшого розслідування щодо Даніеля та висування підозр стосовно доньки Джуді Крістіни. 17-річна Крістіна під час допиту все заперечувала і, як і раніше, начебто плани про вбивство нікуди не просунулися. Враховуючи, що обоє підлітків демонстрували бажання позбутися Джона, слідчі почали цікавитися, звідки в них бралися гроші на ці схеми, підозрюючи Джуді як єдине можливе джерело. Подальші розслідування виявили, що стосунки між подружжям сильно погіршилися до смерті Джона, і щонайменше один із романів Джуді став відомим. Однак джерела свідчили, що Джон не мав наміру залишати дружину і шукав шляхи врятувати стосунки. Основним мотивом для Джуді позбутися чоловіка, схоже, були фінансові питання. Детективи виявили, що Джон мав два страхових поліси на загальну суму 1 мільйон доларів, і Джуді спробувала отримати ці гроші після смерті чоловіка. Але страхова компанія спочатку відмовилася платити, посилаючись на триваюче розслідування його смерті. Виплата також ускладнилася через батька Джона, який підозрював причетність Джуді до смерті сина. Незважаючи на ці підказки, справа зрештою зайшла у глухий кут, оскільки були лише непрямі докази. Життя пішло своєю чергою, але в родині Паркерів відбулися значні зміни. Джуді рідко буває вдома, очевидно зайнята своїм новим партнером Джефом. У її відсутність старші діти доглядали за молодшими сестрами Тіфані та Ерікою.
Згодом Джуді та Джеф вирішили виїхати з штату разом із молодшими доньками, а Даніель пішов жити до свого біологічного батька. Крістіна залишилася в будинку, вже вагітна із хлопцем. Хоча розслідування зайшло в глухий кут, правоохоронці продовжували тримати справу відкритою, регулярно повертаючись до файлів у надії знайти щось суттєве. Їхня наполегливість виправдалася, коли, слідуючи новій підказці, вони допитали деяких однокласників Крістіни та Даніеля, які визнали, що продавали їм зброю. Ця інформація привела детективів до перевірки земельної ділянки родини, де Крістіна практикувалася у стрільбі. І тут вони справді знайшли кілька гільз. Ці знахідки були ретельно проаналізовані в лабораторіях, і важлива підказка була виявлена. Гільзи збігалися з тими, що були знайдені на місці злочину вбивства Джона. У 2007 році з'явилася додаткова інформація через колегу офіцера з боротьби з наркотиками, який стежив за колишнім хлопцем Крістіни, залученим у справу з наркотиками. Шукаючи поблажливості у своїй справі, колишній хлопець розкрив розмову з Джуді, в якій вона згадувала, що це її син Даніель випустив той постріл, який вбив Джона. Зіткнувшись із цією інформацією, 21-річна Крістіна, пов'язана зі зброєю, яка використовувалась у злочині, швидко почала розмовляти. Вона визнала, що придбала зброю і зателефонувала батькам у ніч події, попросивши їх зупинитися в офісі під приводом забутого домашнього завдання. Вона зізналася, що це було частиною плану вбивства Джона, і Даніель, її брат, був призначений стрільцем. Коли 19-річний Даніель був знайдений і затриманий в Аризоні, йому пред'явили нові докази балістики, а також розповідь його сестри. Він швидко визнав, що саме він стріляв у Джона, але стверджував, що їхня мати Джуді була мозковим центром змови. Даніель розкрив, що Джуді підробляла чеки компанії, щоб зібрати необхідні кошти для найманих убивць, щоб вбити Джона. Викрадена сума, як стверджується, становила 7,5 тисяч доларів. Однак, коли первинний план провалився, бо найняті особи взяли гроші, але не виконали роботу, Джуді, за словами Даніеля, наказала їм придбати зброю для її сина, щоб він її використав. Крім того, Даніель розкрив, що ідея Джуді полягала в тому, щоб створити привід для виходу з дому в ту ніч, змусивши дітей зателефонувати про забуте домашнє завдання. Він заявив, що застрелив Джона один раз у голову, а другий постріл був випадковим, коли він обшукував кишені Джона в пошуках його гаманця за вказівками матері. Йому також було сказано повернутися додому, не тривожачи молодших сестер, що полегшила Крістіна, яка розважала дівчат перед телевізором. Діти стверджували, що їхня мати переконала їх скоїти злочин, стверджуючи, що вони є жертвами насильства з боку Джона і пообіцявши їм кращого життя з більшими грошима та свободою. Також з'ясувалося, що це була не перша спроба Джуді вбити свого чоловіка. Вона раніше намагалася отруїти його їжу, що призвело лише до короткочасної госпіталізації Джона під приводом харчового отруєння. Наприкінці 2007 року Крістіна та Даніель були офіційно звинувачені в вбивстві та змові. Крістіна заявила, що невинна у змові, і була випущена під заставу кількома місяцями пізніше. У березні 2008 року, на той час вже 20-річний Даніель визнав себе винним у змові з метою вбивства свого відчима та досяг угоди, щоб визнати свою провину та звинуватити свою матір у злочині в обмін на те, що його не будуть звинувачувати у більш серйозному злочині вбивства. Хоча він все одно мав відбути термін 20-25 років ув'язнення. Даніель розповів, що майже за рік до інциденту, коли йому було 14 років, його мати та сестра вперше попросили його допомогти вбити Джона. Він деталізував, що його мати дала йому та його сестрі гроші на купівлю пістолета, а також надала йому чорний одяг, рукавички та маску, які він мав носити в день злочину. Вона також дала йому інструкції щодо того, що він повинен зробити, щоб виконати цю жахливу задачу, включаючи ретельний душ після повернення додому, щоб позбутися будь-яких слідів пороху. Зрештою, Джуді взяла на себе відповідальність за позбавлення зброї, одягу, який був одягнений під час злочину, та гаманця її чоловіка. Зіткнувшись із невідворотним, у липні 2009 року, через 6 років після смерті її чоловіка, Джуді здалася владі та погодилася визнати себе винною в змові з метою вбивства, визнавши свою роль у плануванні, виконанні та приховуванні злочину. Прокуратура зробила клопотання, щоб її засудили до довічного ув'язнення з мінімальним терміном 28 років і максимальним 35 років. 40-річна Джуді була засуджена до 30 років ув'язнення. Наступного місяця Даніель був засуджений до 23 років, а на початку жовтня Крістіна, яка зрештою визнала себе винною в співучасті у злочині, отримала 5-річний термін. За повідомленнями преси, Даніель був звільнений у 2017 році після участі в програмі перехідного суду в громаді і вибрав життя в тіні. Крістіна відбула 4 роки свого терміну і була звільнена в 2013 році, але, на жаль, незабаром після цього померла від передозування наркотиків. Цей випадок характеризується жадібністю. Незважаючи на важке раннє життя Джуді та її подальший успіх, її ненаситна жага до більшого призвела її до скоєння жахливих злочинів. На жаль, її дії не тільки знищили успішного підприємця, а й глибоко вплинули на її 4 дітей, призвівши двох з них до в'язниці та залишивши двох молодших дівчат без батька і матері.
Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам було цікаво, буду вдячна за підписку та вподобайку. А також чекаю вас у коментарях. Якщо ви хочете підтримати наш канал, долучайтесь до спонсорства на Ютубі.